Анастасія дивом залишилась жива, бо під час нічного прильоту по Малокатеринівці була зі своїм хлопцем та друзями. Від її оселі залишилось лише згарище. Від удару загинули і дві кішки. Сама ж власниця й досі в шоці від пережитого.
Родители у меня за границей. Тут только дядя, парень и его родители и дядя. Так не знаю, что дальше будет. Уже звонили, и полиция приезжала. Что дальше будет, не знаю. Сейчас пока что будем разгребать, там будет видно. Единственное, что с- спасли, это машину. И то через окно залезли, э, выламывали замок, выкатывали машину, она без аккумулятора была.
Її сусідка Тетяна всю ніч пролежала на підлозі, прикриваючись подушкою від уламків скла. Одразу після обстрілу Тетяну забрав син, а вже зранку побачили наслідки і тепер підраховують збитки.
Все окна выбиты полностью, семь окон разрушены, беседка, вся мангал, все, все, что было здесь, вот а, к соседям, теплица, все это выгорело, ничего не осталось.
Теплица.
Ну, дом, крыша пострадала, окна, ну, это такое. Главное, что мать живая, целая, не пострадала и все.
Да. В результаті обстрілу постраждали не тільки житлові будинки, а й люди. Поранень зазнали медики швидкої допомоги, що прибули за викликом, а також цивільні мешканці громади.
Чотири е, людини було е, постраждалих, звернулися, їх забрала скора допомога, швидка допомога. Це е, бабуся, е, постраждала ще жінка постраждала, там різної сте- степені осколочні е, пошкодження. Е, Хлопець тридцять сім років, але його там місцево обійшлось, е, допо- допомога медична. От. І четвертий чоловік також місцево, тут його забинтували і відпустили.
Першими на місце події оперативно прибула пожежна охорона Кушугумської громади, рятувальники, енергетики, газовики та представники інших екстрених служб.
На місці працювало дев'ять одиниць спецтехніки, а також п'ятдесят чоловік особового складу від Головного управління Де Ес Ен Ес України у Запорізькій області. Крім того, що завданий удар наніс великої шкоди будівлям та життю і здоров'ю людей, ще була розбита газова труба. На місці працювали представники газової служби, шість чоловік та дві одиниці спецтехніки. Все це вдалося швидко полагодити і запобігти вибуху газу.
Нині люди оговтуються від пережитого та потроху наводять лад на зруйнованих подвір'ях. Допомогти з будівельними матеріалами обіцяє місцева влада.
Чотири будинки вигоріли повністю, е, п'ять будинків були зруйновані хвилею зривною.
Е, І сорок сім будинків, це на сьогодні, зараз ми поки так візуально обстежили, бачимо різної ступені пошкодження. Ми почали активно е, завозити стройматеріали там із фонду, який у нас був, також нам дає фонд Запорізької воєнної обласної адміністрації, е, був е, наш е, районний голова, тобто разом ми з самого ранку, з п'яти ранку тут все обстежили, обходили, посчитали, скільки там шифера кому потрібно.
Наразі відновлювальні роботи в постраждалому населеному пункті тривають. Вже завезені матеріали для ремонту перших чотирьох будинків. До справи готові долучитися волонтери і господарі постраждалих осель. Намагатимуться робити все швидко, бо найближчим часом прогнозують дощі. Олена Машталяр, Роман Котляр, телеканал М Т М.